Я вас слухаю.
Володимирович, опустіть, будь ласка, не видно, що ви робите за стеклом.
Мені добре видно, я вас добре чую.
Добрий день. То той чоловік, який вам підрізав?
Та той.
Чому ви підрізаєте?
Де ви навчилися їздити? Хто вам права давав? Ви з Пісочної, я біля Пісочної проїжджав, ви на там підріз.
Ваше прізвище, ім'я по батькові.
Шановні,
Яка різниця, яке моє прізвище?
Ви маєте докази?
чому ви підрізаєте людей?
Я водій?
Ви маєте докази?
Я водій, ви порушили право.
Ви маєте докази?
Що, відбери пояснення назад. Чому ви порушуєте? Підрізаєте?
Прізвище, ім'я по батькові і докази.
Прошу. Прошу.
Прізвище, ім'я по батькові і докази.
Я вам поясню, які
Про
Людини.
докази?
звернення громадян.
Звернення громадянина. Ми вже вам
Угу.
Закон України про звернення громадян.
неодноразово говоримо.
Про що ви говорите?
Мені здається, що цей громадянин з вами разом.
Прошу?
Як я?
Він з вами, мені здається, разом.
Як то він з нами?
Я не чув.
Отак.
А як ми від вас нікуди не відходили? Ми завжди біля вас, як він може бути? Я десь телефонував, когось просив, підійти. Про що ви?
Ну, напевно, вас вже троє.
Шановний, ви заговорите, я вам кажу.
Ви не робіть аварійну ситуацію, посвідчення водія, будь ласка. Ваше.
Я показував.
Чому ви робите людям аварійну ситуацію?
Я вам показував, ви все відписали.
Людина звернулася.
Ви чому ви робите аварійну ситуацію?
Я не робив нікому аварійної ситуації, ні.
Ви робили, от є людина, говорить, що ви робили.
Перший раз бачу.
І то вже третій чоловік.
Перший раз бачу.
Що ви перший раз бачите?
Я думаю, що це ваша людина.
Як це?
А звідки вона взялася? Що говорите?
Шановні.
Ми стоїмо, тут ні котів, нічого нема.
Не знаю.
Шановний, якийсь дивний чоловік. Але неодноразово я в тому переконався, бо тому що ви кажете, що скло тільки що тріснуло, я вам ще раз наголошую, що воно у вас є
Шановні.
Ви будете складати протокол?
записано.
Посвідчення водія ваше.
Я вам показував.
Ви чому зробили людині аварійну ситуацію?
Я вам показував посвідчення.
Людина звертається, що ви робите аварійну ситуацію.
Усне звернення до працівника міліції. Мусимо реагувати, розумієте? Чому так?
Ну, реагуйте, робіть. Ви реагуйте, виписуйте протокол, пишіть його прізвище і будемо розбиратися.
Поясніть, ми з вами проводимо профілактичну бесіду. Шановний, ми з вами проводимо профілактичну бесіду. Чому так? Щоб в подальшому уникнути порушень, розумієте? Чому так? Чому ви створили? І чому вас тріснуте скло, я вас четвертий раз запитую.
Я не створював нічого. Нікому нічого не створював.
Чому вас тріснуте скло?
Ну та от людина підійшла.
Людина стояла, живе, ми від вас нікуди не відходили.
Правильно, я його спитав прізвище, він ні прізвище не сказав, ні не пояснив, як я створив
Він не зміг представлятися, він вам не представився.
А на що ви пише пояснення, на що ви?
йому.
Він вам що має представлятися, що хто ви йому такі?
Ну, як то ви? Ну, що?
Так, ваше прізвище.
Ну то добре, складайте протокол, зустрінемося в суді.
Що ви говорите?
В якому суді ми будемо зустрічатися?
В українському, в якому?
В якому? Шановний, вас не дуже чути, ви розумієте?
Я вам поясню, їде великоваговий транспорт і не чути нам сюди, що ви говорите там в машині. Зрозуміли, пане водій?
Я зрозумів.
Відповідь на питання так мені дали. Чому ви здурили, що у вас скло трісло в повороті? А? Не маєте що сказати? Чоловік уникає відповіді на питання.
Я вам 15 раз наголошую, я забороняю вам мене знімати, ви розумієте?
Вам пояснили, чому вас зупинили.
Я зараз вас теж буду знімати.
Подайте на мене в суд.
Я буду вас теж знімати.
В суд подайте.
Я вам пояснюю, я забороняю вам мене знімати.
Я маю повне право.
Я теж зараз вас буду знімати.
А я вам забороню.
А ви мене знімаєте, я вам теж забороняю.
Я не на службі.
Ви що, не розумієте?
Я не на службі.
Шановний, вам пояснили.
Ви з мого дозволу тільки можете мене знімати.
Можете знімати, якщо неправомірні дії.
Ну, я вважаю, що це неправомірні дії.
А що ви вважаєте, як вас скло тріснуте, і підійшла людина, тільки що вам сказала при нас. Ви зафіксували, ви знімаєте.
Розумієте? То як ті дії можуть бути неправомірні? Якщо поступило звернення, вас тріснути скло. Поясніть ту ситуацію. Що ви можете на то сказати? Можете якось...
Чому ви робите людям аварійну ситуацію на дорозі? Ви що не можете спокійно їхати?
Я спокійно їду, згідно правил.
Згідно правил. Шановний.
І не перевищував, і спокійно їхав.
Прошу, я вам 15 хвилин просив, щоб ви пред'явили документи. Ви спочатку сказали, пред'явіть своє, я пред'явив вам своє. Ви почали телефонувати на телефон довіри.
Правильно.
І документів далі не пред'являли.
Правильно, я потім вам після того придивив.
А чому? Як?
Хоча це було незаконно.
Як то незаконно? Ну як незаконно?
Ну так, а що то було законно?
Ви що, не розумієте?
Шановний, тисячний раз тріснути скло вас і звернення громадян.
То була безпричинна провірка.
Чоловік звернувся, що ви їхали по дорозі, десь його підрізали, зробили йому аварійну ситуацію.
Перше, не розказуйте, добре?
Прошу.
Якщо я виписуєте протокол і в суді зустрінемося, якщо я когось підрізав.
Я не чую вас, мені зле чути. Я вам поясню, чому ви робите людям аварійну ситуацію?
Я не робив нікому нічого.
Чому чоловік?
Ну чому людина звернулася?
Я їхав правильно по правилах дорожнього руху.
Чому людина звернулася і сказала, що ви зробили аварійну ситуацію?
Ніколи.
Прошу.
Я по правилах їжджу і не підрізаю нікого.
А що він все так просто вирішив?
А чому так людина сказала? Одна, друга сказала.
Я думаю, що ваш знайомий.
Думати то одне, розумієте? То не є мій знайомий, я вам скажу.
Ну,
Ви собі думайте, а я вам скажу, щоб ви знали, то не наш знайомий. Я ту людину перший раз бачу.
добре.
Ні, другий, коли він підійшов і коли він зупинився, повідомив.
Ви не розумієте того? Чому ви робите аварійну ситуацію?
Дивіться.
Ви трошки задумаєтеся над їздою, розумієте? Ми вас перший раз попередимо, на другий раз складемо на вас протокол.
І не брешіть людям в очі.
І не обманюйте, розумієте?
Не обманюйте, ви старший чоловік. Розумієте? Ви старший чоловік, не обманюйте. Скажіть краще, як є. Розумієте?
І не робіть людям біди на дорозі, розумієте? Дорога то і карма. Якби до дорога, так вона до вас, запам'ятайте собі.
Я дуже добре до дороги ставлю.
Щасливої дороги вам.
Щасливо. А ви протокол не складаєте?
Попередимо вас.
Усне попередження, так?
Шановні, провели з вами профілактичну бесіду. Ви чуєте?
Ясно, я зрозумів вас.
Провели з вами бесіду, ви зрозуміли?
Так.
За скло і за звернення громадян, що їдьте акуратно і замініть скло. Ви це зрозуміли?
Добре. Акуратно буду їхати.
І не обманюйте. Теж зрозуміли.
Добре.
Що щасливо?